Привіт, мої кошенята, ви на моєму каналі, мене звати Чепик Оксана. Не забудь підписатися та обов'язково поставити лайк. Сьогоднішня наша тема обговорення – як не робити мої помилки. Звичайно, ми люди, ми робимо багато помилок, і це, в принципі, нормально. Але, знаєте, інколи хочеться поділитися своїм досвідом для того, щоб, можливо, ви ніколи не робили ці помилки і знали, як краще. І, можливо, ви для себе щось почерпнете і не зробите таких помилок, які я робила в своєму житті. Можливо, ви знаєте, подивитесь на мене і скажете, що я дуже молода, які ж там помилки, що там ти знаєш в цьому житті. Але мені вже не п'ятнадцять, я вже доросла дівчинка і маю якісь свої помилки і неодноразові помилки, які я робила в своєму житті. І, звичайно, я би не хотіла для себе ось так наштовхуватись, хотіла би для себе посілити, знаєте, цю соломочку, соломиночку і завжди на неї м'якенько приземлятися. Тому вирішила для вас створити це відео і поділитися своїми помилками, які я робила неодноразово. Ну що, поїхали тоді. І перше, що я робила, і мені здавалося, що так буде краще, це стабільність. Ем, я думала, що краще, знаєте, мати собі роботу одну, дві, стабільну, яка мені приносить дохід в місяць, там якусь копійку. І це нібито моя стабільність, яка е, мене від чогось вбереже. Е, вона покриє мені базові мої потреби, ну, наприклад, е, оплатити квартиру, да, і там поїсти на місяць плюс-мінус. Тому що ця заробітна плата була дуже малою, вона не покривала навіть цих всіх базових потреб. Базові потреби – це що? Квартира, е, їжа, да, і там щось для себе прикупити. Але десь в голові я собі малювала, що це стабільно, це завжди в місяць вже на квартиру буде, і то добре. І при цьому ось ця стабільність не давала мені рухатись вперед. Тобто я трималась за цю роботу, знаєте, е, по-перше, дуже багато часу входило на цю роботу. Я майже з понеділ... з понеділка по п'ятницю я ходила стабільно на роботу, при цьому заробляла три копійки і типу собі десь малювала, що це ок. І це зіграло певну роль. Потім я ще собі роботу взяла, і ще собі підробіток взяла. І так у мене потім з'явилось три-чотири роботи. Бігала, як та білка в колесі, скажена, п'ятдесят тисяч робіт, на то розпилялася, на сьо розпилялася. І в кінечному ітозі я нічого не мала. Е, я не змогла собі відкласти грошей. Е, я, я не знаю, як це працює, все одно я не мала ось цієї, знаєте, якоїсь подушки безпеки, що у мене є чотири роботи, я себе почуваю прекрасно.
Ні, я не знаю, як воно працює. Я завжди була задіяна, мені здавалося, що я така суперактивна. І при цьому я таке собі вигорання е, потім зловила, що я в один момент сказала: все, я кидаю все, нічого більше не хочу робити. Хочу кардинально змінити свою роботу для того, щоб мати знову цю стабільність, але вже іншої професії, тому що я буду навчатися щось новому. І по-перше, по-перше, коли ти починаєш щось для себе вивчати нове, в тебе з'являється оцей адреналін, оце, знаєте, бажання робити, творити, але це на якийсь проміжок часу. І знову ти потім ловиш оце вигорання і розумієш, що, блін, я знову роблю не то. І розумієте, і це ось таке просто кожного дня, кожний рік в рік я розуміла, що це повна туфта. Тому, як, як я для себе вирішила? Я із цих робот, які я мала, коли піймала вигорання, я зрозуміла, що так, стоп, чим все ж таки я хочу займатися? От, Оксана, подумай, і ти подумай, яку роботу ти хочеш одну для себе вибрати, так, щоб ти працював, тобі вона подобалась, і, по-друге, ти мав для, для свого хобі щось, відпочивати, з друзями зустрічатися, ем, щось своє робити, можливо, там ютуб-канал, відео в TikTok записувати, взагалі неважливо, е, вишиванням займатися, малюванням і тому таке подібне, в спорт, наприклад. І після цього, коли я зловила оце страшне слово вигорання, воно настільки тебе ламає, що це просто жах. Тому оця стабільність, оцей заробіток, якщо, звичайно, у вас робота класна і дійсно вона покриває вам всі ваші потреби, це одне. А якщо, як у мене, розумієте, була робота, яка не покривала моїх потреб, при цьому я набиралася ще двадцять п'ять тисяч робіт і нічого не мала. Тому стабільність, я бачу по своїх друзях, знайомих, які мають таку стабільну роботу, на жаль, на жаль, це призводить до, е, до нічого. Давайте будемо з вами відвертими, нічого з цього немає, вигорання, і потім інші за цим тягнуться проблеми. Тому ось така стабільність, до чого вона призводить, скажімо так. Щоб е, змінити цю стабільність на щось нове для вас, звичайно, в голові яка перша думка? Страх. Мені страшно рухатись вперед. Мені страшно щось зробити, тому що там щось незрозуміле, тому що там точно буде якась невдача, тому що там треба знову вчитися, тому що там треба буде робити дуже багато всього для того, щоб, знаєте, знову зміцнитися і знову почати діяти. І цей страх нам дуже сильно забороняє, не то, що, ні, навіть не забороняє, цей страх нам не дозволяє якомога швидше рухатись вперед. Тому Цей страх – це нормально, це взагалі окей, нам страшно, нам завжди страшно. Але коли ти перший раз щось зробиш малесенький крок, повір, коли ти будеш потім повертатися назад і думаєш, вау, та це так просто, це так легко, а, можна було так зробити. І потім, коли ти побачиш, що це не так тяжко, не так, не так вже страшно, ти вже будеш ступати на другу сходинку і далі йти вперед. От я дуже боялася е, змінити свою роботу. Я навчалась в консерваторії, я завжди мріяла про сцену, я завжди, знаєте, щось там собі тьмарила, незрозуміло чим, а толком нічого не робила. От не робила, тому що мені було страшно. Плюс ще думала, що там люди скажуть. І коли я вперше почала вести свій блог, знаєте, я от зараз більше року думаю, боже, як це прекрасно. Я так боялася, я так не хотіла цього. Я купа собі різних, знаєте, там і щось придумувала занять, якихось отговорок. Але після того, коли ти щось зробиш, повір, повір, тобі це все швидше прийде, і ти дійсно потім будеш відпоч... і потім ти будеш відчувати цей кайф і страх, вже він не буде такий страшний, як на початку тобі здавався. Я завжди все ідеалізувала. Стосунки там ідеальні, робота ідеальна, повинна бути. Так здавалось мені. Але коли я вже зняла ці рожеві окуляри, я зняла їх не так вже й давно, якщо чесно. Бо мені все одно хотілося думати, десь там в голові сиділо, що а ось все буде окей, а ось буде класна робота, класні стосунки, і все буде так, як я мріяла. Але не так сталося, як гадалося. Поки ти сам не візьмеш все своє життя в руки, ніхто тобі нічого не допоможе, не зробить, моя маленька. Розумієте? Так, є один відсоток успіху, який дійсно щось може впасти тобі з неба, але все ж таки, поки ти сама не візьмешся, сама не захочеш, сама не почнеш діяти, нічого не вийде. І, звичайно, я думала, що все ідеально, робота, вона потрібна буде така робота, щоб ну ні, ні до чого причепитися. Але ні, все одно є моменти, з якими ти повинен погоджуватись, не погоджуватись, думати, як тобі краще, розумієш, як і в стосунках. Якщо ти приймаєш людину, то ти з його нюансами, з його якимись е, там недоліками, ти все одно будеш їх любити і все одно будеш, знаєш, якось обходити, е, приймати це, міняти. І це взагалі нормально. Ти не ідеальна, я не ідеальна. Немає нічого ідеального. Ми завжди будемо чимось незадоволені, розумієте? Завжди. І просто це треба сприйняти. Якщо тобі щось не сподобалось, не подобається в твоїй роботі, в стосунках, тоді треба змінювати це все. Говорити, по-перше, говорити про все. Якщо тобі не подобається зарплата, вона для тебе маленька, ти себе Звичайно, оцінюєш набагато вище. По-перше, треба сказати, що там, тата, там, пані Марія, мені не подобається зарплата, я би хотіла би, але, звичайно, це дуже, дуже красиво, це треба подумати, без ніяких там напружень і агресії, да, і аргументувати, чому саме так тобі не подобається, і сісти за стіл переговорів і це все обговорити. І на цьому поставити якісь крапки над «і». Чи ти йдеш далі, чи ти щось міняєш. Так само і в стосунках однаково. Якщо тобі щось подобається, не подобається, все це ми обговорюємо, розмовляємо, тому що без нашого розмовного ми не зможемо зрозуміти, розумієте? Роз, зрозуміти, розумієте. Ми не можемо залізти в голову людини і е, якось там собі нашифрувати і направити. Ми не можемо. Тільки наш голос, наш язик зможе донести ту інформацію певну, яку ви хочете. Все. І для себе я це зрозуміла, що не треба мовчати, треба говорити, все з'ясовувати і не ідеалізувати. І ще така помилка – недооцінювати себе. Для того, щоб зрозуміти, як взагалі це вияснити, треба ось так сісти в свій блокнот, розписати свої плюси і свої мінуси. В чому ти класна, що тебе наповнює, що тобі подобається. В цьому напрямку рухатись, розвиватися. Свої мінуси, якщо ти бачиш, та, що може там скоригувати, а в принципі все коригується, все змінюється, все можна зробити. Це тільки залежить від твого бажання. Тому всі свої мінуси ми коригуємо, якось працюємо, якщо треба ходити до психотерапевта, ходимо до психотерапевта і тому таке подібне. Тому свої плюси ми виносимо їх е, наперед, про них думаємо, і не треба себе недооцінювати. Знову виходимо з того, що ми всі не ідеальні, хтось просто це може якось красиво приховати, хтось ні. Да? І взагалі це не тільки про зовнішність, це про внутрішній, про внутрішній світ. Тому ось так краще зробити, як зрозуміти, да, які є недоліки, ось, і таким чином рухатись вперед. Ось такі мої помилки в житті, я робила їх дуже багато. І це нормально, ще скільки помилок буде попереду. Кожна історія, кожна подія, вона дає мені, знаєте, якийсь урок для того, щоб забрати з нього по максимуму. Буде він негативний, буде він позитивний. Е, тому ми беремо з цього, з цих якихось проблем урок і продумуємо собі, і йдемо далі. Тільки так ми зможемо, знаєте, здраво якось тримати свої мізки в нормальному русі. Тому дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо тобі сподобалось моє відео, обов'язково постав мені лайк. Мені буде дуже приємно. І, звичайно, підписуйся. Ми будемо тут обговорювати на моєму каналі все, все, про що можна тільки обговорити. Тому до зустрічі. Обіймай, па-па.